Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на нашому каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливу річ у житті кожного християнина – молитву. Чому Ісус закликає нас молитися? Це питання веде нас до глибинного розуміння Його послання. В Євангеліях Ісус навчає нас, що молитва – це не просто звичайна справа чи ритуал, а живий зв'язок з Богом, нашим Небесним Отцем. Молитва – це як особиста розмова з Богом. У Євангелії від Матвія, у 6 розділі віршах 5 та 6 Ісус каже: «А як молитися, не будьте як ті лицеміри, що люблять молитися стоячи в синагогах та на розі вулиць, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини двері й молися Отцеві своєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Цими словами Ісус навчає нас, що молитва – це особисте і таємне спілкування з Богом. Не йдеться про те, щоб демонструвати свою віру іншим, а про те, щоб відкрити свої серця Богові зі смиренням та щирістю. Ще одна причина, чому Ісус закликає нас до молитви – це пошук Його керівництва та сили. У Євангелії від Луки, 22 розділ, 42 вірш. Коли Ісус молиться в Гетсиманському саду перед арештом, Він каже: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та не моя, а твоя нехай буде воля». Цією молитвою Ісус показує нам, як важливо підкоряти свою волю волі Божій, шукати Його керівництва та сили в найважчі часи. Крім того, молитва – це АктВіри та довіри до Бога. У Євангелії від Марка, 11 розділ, 24 вірш, Ісус обіцяє нам: «Тому кажу вам, все, чого будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам так». Ця обіцянка закликає нас твердо вірити, що Бог чує наші молитви і відповідає на них згідно зі своєю досконалою волею. І нарешті, Ісус навчає нас, що молитва – це спосіб узгодити своє життя з Божим планом. У молитві «Отче наш», яку ми знаходимо в Євангелії від Матвія, 6 розділ, вірші з 9 по 13, Ісус дає нам зразок молитви, що включає в себе хвалу, прохання про щоденні потреби, прощення та захист від зла. Кожне з цих прохань відображає абсолютну залежність від Бога та бажання жити згідно з Його волею. Якщо ви відчуваєте потребу зміцнити своє молитовне життя сьогодні, я закликаю вас наслідувати приклад Ісуса. Моліться зі смиренням, шукайте Божого керівництва, довіряйте Його силі та спрямовуйте своє серце до Його мети. Якщо ви хочете прийняти Господа Ісуса Христа як свого єдиного Спасителя і Господа, повторіть цю молитву від щирого серця.
Отче, я визнаю Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Прости мені мої гріхи і запиши моє ім'я в книзі життя на небесах. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок та поділіться ним у своїх соціальних мережах, щоб і інші люди могли зміцнитися Словом Божим. Нехай Бог благословить вас усіх. Evangelista Elder Rodriguez.